Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Є ще один аспект, який активно пропагує американський президент – це контроль над українськими атомними об'єктами, зокрема ЗАЕС. Нагадаємо собі цю історію. Нещодавно у своєму звіті Американський інститут вивчення війни писав, що Росія відкинула ідею Дональда Трампа про те, щоб Запорізька атомна електростанція перейшла в американську власність, чи США долучилися до її експлуатації. дев'ятнадцятого березня під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати зацікавлені у тому, аби взяти під контроль ЗАЕС, яку зараз на тимчасово окупованій території контролюють росіяни. Йдеться нібито про те, що Росія повинна буде поступитися цією територією у Запорізькій області, перш ніж США зможуть взяти під контроль ЗАЕС. двадцять шостого березня Міністерство закордонних справ Росії заявило, що передача території ЗАЕС або контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні є неможливою, і що можливість спільної експлуатації Росією ЗАЕС з будь-якою іншою країною є, цитую, неприйнятною. Кремлівське ем зе ес додало, що було б абсурдом дозволити будь-якій міжнародній організації допомагати в експлуатації ЗАЕС. ем зе ес Росії намагалося виправдати незаконну окупацію об'єкта, стверджуючи, що указом президента Росії Путіна від жовтня двадцять другого року ЗАЕС буцімто законно передали під юрисдикцію Росії. Та, звісно, законно. двадцять шостого березня віце-прем'єр-міністр країни-агресорки також заявив, що Москва не розглядає спільно зі США експлуатацію станції.
Кремль регулярно неправдиво видає себе як єдиного безпечного оператора ЗАЕС, незважаючи на те, що поставив під загрозу ЗАЕС після того, як російські війська окупували територію в березні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, Росія зберігала військову техніку біля реакторів ЗАЕС і в машинних залах, а також використовувала територію станції для запуску ударних безпілотників. Кремль також регулярно звинувачує Україну в загрозі ЗАЕС і може спробувати посилити ці наративи, щоб зіпсувати поточні американсько-українські переговори.
Ну от, власне кажучи, український президент Володимир Зеленський цього тижня під час спілкування з журналістами заявив, що Сполучені Штати Америки запропонували Україні нову велику угоду щодо рідкоземельних металів. Однак вона не включає питання атомних електростанцій. Тим часом Україна чекає на оновлення від МАГАТЕ щодо повідомлень про ймовірний розлив дизельного палива на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він підкреслив, що відомство повідомило про ймовірне пошкодження дизельного резервуару на тимчасово окупованій станції. Далі пана Георгія пряму мову я пропоную послухати.
Ми оперативно звернулися до МАГАТЕ з проханням перевірити інформацію і оцінити наслідки можливої аварії через ту місію, яка безпосередньо знаходиться на окупованій ЗАЕС. І ми очікуємо зараз повідомлень, апдейтів від МАГАТЕ з цього приводу.
Українська сторона також заявила агентству, що аналогічні випадки на ЗАЕС будуть виникати і надалі, оскільки управління станцією проводиться не ліцензованим, а стороннім персоналом. двадцять шостого березня Георгій Тихий повідомив, що з'явилося повідомлення про пошкодження резервуара дизеля на окупованій Росією Запорізькій АЕС. Розлитого палива вистачило для живлення аварійних генераторів станції протягом двадцяти п'яти днів. Росіяни не тільки вкрали станцію, але й не в змозі забезпечити елементарну безпеку. Цей інцидент є прямим результатом безрозсудної заміни Росією ліцензованих українських експертів некваліфікованими тимчасовими російськими оперативниками, заявив представник відомства. Дозвіл цій ситуації продовжуватись лише призведе до нових аварій і небезпек. ЗАЕС необхідно повернути під контроль України. Це єдиний спосіб запобігти подальшим інцидентам, додав посадовець. Міжнародне агентство з атомної енергії енергетики запросило доступ до резервуарів дизельного пального на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції після заяви речника Міністерства закордонних справ України про пошкодження. ЗАЕС неодноразово втрачала будь-який доступ до зовнішньої електроенергії під час війни, змушуючи тимчасово покладатися на дизельні генератори для отримання електроенергії, необхідної для охолодження своїх реакторів та для виконання інших важливих функцій ядерної безпеки та іншої. Тести, проведені останніми днями, мали на меті підтвердити, що вони повністю працездатні. Йдеться в офіційному прес-релізі відомства. На розширені висновки ще чекаємо, без надії сподіваємося.